13 листопада 2025 року. Не сиділось мені вдома. Прийшла я трошки біля нашого будинку, недалеко, в селі нашому. Такий ставочок. Хочу трошки пройтись цим лісочком і порибалити. Можливо, щось зловлю, але це не важливо. Захотілося просто трошки на природу. День сонячний, гарний, без вітру. Отож трошки прогуляюсь. Лишила вудочку біля ставка, пішла подивитися трошки до лісу. Але знайшла отакі тільки перерослі опеньки. Ось тут ще. Тут, я думаю, вони вже не дуже. Ну, це ще може бути. Оці. Ці ні. Ще так трошки пройдусь, бо ніяких грибочків більше не видно. Йду ловити рибку. Тут ще. Поїли його. Грибочків немає. Йду попробую рибку ловити. Стала я тут ловити рибку. І біля мене є якісь такі грибочки. Ну, це не знаю. Ніяк не пахнуть.
Така тиша. Я тут одна сижу. Щось мій поплавок не реагує. Не клює рибка. Але все рівно посидіти на природі в тиші. Це такий спокій.